Обчислення числа частинок, тобто атомів молекул, у певній кількості речовини. Задача один. Срібло – один з компонентів амальгами, яка використовується в стоматології для пломб. Якщо взяти зразок срібла, в якому міститься шість моль цього металу, то скільки атомів срібла буде в такому зразку? Записуємо, що нам відомо. Дано кількість речовини аргентуму, тобто срібла, дорівнює шість моль. Нам необхідно знайти кількість атомів металу. Кількість атомів позначаємо N велике. Розв'язок. Обчислюємо кількість атомів срібла. Для того, щоб визначити кількість атомів срібла, ми з вами знаємо, що кількість речовини дорівнює кількість, а, кількість атомів поділена на сталу Авогадро. Звідси кількість атомів дорівнює кількість речовини помножити на сталу Авогадро. Тому підставляємо наші дані. Кількість е, срібла дорівнює, відповідно, у нас кількість речовини шість моль. Ми множимо на стале Авогадро шість цілих дві сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені моль мінус одиниця. Зробивши математичні дії, ми можемо записати, що це буде тридцять шість цілих дванадцять сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені атомів, або це буде три цілих шістдесят одна сота, що множиться на десять в двадцять четвертій степені атомів. Відповідь: у зразку срібла, що містить шість моль, буде приблизно три цілих шістдесят одна сота, що множиться на десять в двадцять четвертій степені атомів срібла. Задача два. У чистому вигляді хлор – це отруйний газ з різким запахом. Він подразнює слизові оболонки очей, дихальних шляхів і шкіри. Скільки атомів і молекул міститься в хлорі кількістю речовини три моль. Записуємо, що нам відомо. Дано нам кількість речовини хлор два буде три моль. Нам необхідно знайти кількість молекул, тобто це буде N хлор два, і кількість атомів, тому буде N хлор. Розв'язок обчислюємо. Саме перше ми з вами знаходимо кількість молекул хлору. Для цього в кількість молекул ми записуємо кількість речовини помножити на стале Авогадро. Підставляємо кількість молекул хлору, тобто N хлор два дорівнює три моль за умовою задачі нам кількість речовини, помножити на шість цілих дві сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені, моль мінус одиниця. Отже, це буде вісімнадцять цілих шість сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені молекул. Наступне, ми знаємо, що молекула хлору містить в собі два атоми. Тому ми робимо наступні обрахунки. Ми можемо сказати, що кількість атомів хлору буде у два рази більше, ніж молекул. І, відповідно, підставляємо, кількість атомів хлору буде два, що множиться на вісімнадцять цілих шість сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені, буде тридцять шість цілих дванадцять сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені атомів. Отже, відповідь: у хлорі кількістю речовини три моль міститься вісімнадцять цілих шість сотих, що множиться на десять в двадцять третю степені молекул хлору та тридцять шість цілих дванадцять сотих, що множиться на десять в двадцять третю степені атомів хлору. Задача три. Ортофосфатна кислота, формула яка аш три пе о чотири, широко використовується у виробництві добрив, харчових добавок та інших корисних речовин.
Якщо взяти два молі цієї речовини, то скільки атомів гідрогену, фосфору та оксигену буде міститися в ній? Записуємо. Нам відомо кількість речовини аш три пе о чотири буде два моль. Нам необхідно знайти кількість атомів гідрогену, кількість атомів фосфору, кількість атомів оксигену. Розв'язок. Обчислюємо кількість молекул ортофосфатної кислоти. Кількість молекул ми визначаємо за формулою N дорівнює кількість речовини помножити на сталу Авогадро. Отже, кількість молекул аш три пе о чотири буде два моль, які нам дано за умову. Ми множимо на сталу величину, це шість цілих дві сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені моль мінус одиниця. Відповідно, отримаємо дванадцять цілих чотири сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені молекул. Після цього розраховую кількість атомів гідрогену в молекулі, але нам необхідно врахувати, що в молекулі у нас три атоми гідрогену. Тому ми можемо сказати, що кількість атомів гідрогену буде в три рази більше, ніж молекул. Тому кількість атомів гідрогену буде три, що множиться на кількість молекул. три помножити на дванадцять цілих чотири сотих на десять у двадцять третій степені, відповідно буде тридцять шість цілих дванадцять сотих, що множиться на десять у двадцять третій степені атомів. Розраховуємо кількість атомів фосфору в молекулі ортофосфатної кислоти. Фосфор у нас буде один, тому він буде відповідати кількісно, буде відповідати кількості молекул. Тому ми можемо записати, що кількість атомів фосфору дорівнює дванадцять цілих чотири сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені атомів. Ну і розраховуємо кількість атомів оксигену в молекулі ортофосфатної кислоти. Враховуємо, що в нас є чотири атоми оксигену в кислоті, тому це буде десь у чотири рази більше, ніж молекул. N оксигену дорівнює чотири, що множимо на дванадцять цілих чотири сотих на десять в двадцять третій степені, відповідно буде тридцять шість цілих дванадцять сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені атомів. Відповідь. У ортофосфатній кислоті кількістю речовини два моль міститься тридцять шість цілих дванадцять сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені атомів гідрогену, дванадцять цілих чотири сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені атомів фосфору та тридцять шість цілих дванадцять сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені атомів оксигену.